Вам насправді це допоможе розібратися в сучасному світі.
Вам на самом деле это поможет разобраться в современном мире.
Тому що вся плутанина в світі полягає в тому, що люди іноді навіть дуже талановиті, дуже напружно працюючі, але знаходячись в безгрошовому середовищі, як правило, пропадають.
Потому что вся неразбериха в мире заключается в том, что люди иногда даже очень талантливые, очень напряженно работающие, но находящиеся в безденежной среде, как правило, пропадают.
Тому з цього слідує головна теза: не чекайте, що гроші прийдуть до вас, насправді ви маєте рухатись до грошей.
Поэтому из этого следует главный тезис, что не ждите, что деньги придут к вам, а вам придется двигаться к деньгам. Деньги есть на денежных территориях.
Гроші є на грошових територіях, це територія, яка більш-менш насичена грошима.
Это территории, которые более-менее насыщены деньгами. Вот Украина, например, деньгами не насыщена.
Ось Україна, наприклад, грошима не насичена, в результаті в нас поганий бізнес, мало будівництва, погано продаються товари, відповідно бізнес страждає, навіть талановитий бізнес нічого не заробляє.
У нас плохой бизнес, мало строительства, плохо продаются товары, соответственно, бизнес страдает, и даже самый талантливый бизнес выкручивает, ничего не заработает. По причине того, что на территории Украины очень мало денег.
З приводу того, що на території України дуже мало грошей.
Те места, где очень много денег, там развивается лучше бизнес, там появляются Цукерберги, там появляются люди, которые инвестируют в рисковый бизнес свои деньги, и у людей появляется возможность это продавать.
Ті місця, де дуже багато грошей, там краще розвивається бізнес, там з'являються Цукерберги, там з'являються люди, які інвестують в ризиковий бізнес свої гроші, і у людей з'являється можливість це продавати.
Поэтому самый главный тезис, когда вы определились для себя, что деньги главное, а не счастье, не любовь, потому что часто начинают говорить о том, а любовь, а счастье, а деньги не решают всех проблем, а здоровье за деньги не купишь.
Тому найголовніша теза, коли ви з'ясували для себе, що гроші головне, а не щастя або кохання, тому що часто починають казати «а кохання, а щастя», а гроші не вирішують усіх проблем, здоров'я за гроші не купиш, а насправді все відбувається навпаки.
А на самом деле все происходит наоборот. За деньги вы покупаете любовь прекрасную, потому что богатые больше.
За гроші купляють кохання, тому що багатіїв більше люблять.
За деньги вы покупаете хорошие лекарства, за деньги вы больше живете и дольше, потому что потребляете хорошую еду, красиво одеваетесь.
За гроші ви купляєте хороші ліки, за гроші ви живете довше і більше, тому що споживаєте хорошу їжу та гарно вдягаєтесь.
За деньги вы больше нравитесь, потому что вы можете другому человеку обеспечить лучшее существование.
За гроші ви більше подобаєтесь, тому що іншій людині ви можете забезпечити краще існування.
То есть, если смотреть с точки зрения денег и убрать вот эту совковую привычку ругать деньги, потому что наши родители на самом деле воспитывались в такой среде, где государство поощряло
Тобто, якщо дивитися з точки зору грошей і забрати цю радянську звичку лаяти гроші, тому що насправді наші батьки виховувались у такому безгрошовому середовищі, де держава всіляко заохочувала бідність.
Советский Союз поощрял бедность. Не надо гнаться за длинным рублем, не надо там напрягаться.
Не потрібно бігти за довгим рублем, не треба напружуватися, тобто всім однаково має бути і особливо не партеся.
В общем, всем одинаково должно быть, и особо сейчас время такое, что вам сразу надо нацеливаться на деньги.
Зараз інші часи, і вам одразу потрібно націлюватися на гроші.
Причем, чем раньше вы это сделаете, с раннего возраста начнете думать с точки зрения денег, оценивать все деньгами, тем легче вам будет разобраться в жизни.
Причому, чим раніше ви це зробите, чим більш з раннього віку ви почнете думати з точки зору грошей, оцінювати все грошима, тим легше вам буде розібратися в житті.
Потому что сегодня сложно взаимоотношения по бизнесу, по предпринимательству, все меняется, но остается неизменным то, что деньги идут туда, куда выгодно.
Тому що сьогодні важкі взаємостосунки по бізнесу, підприємництву, все змінюється, але залишається незмінним те, що гроші йдуть туди, куди вигідно.
Деньги двигаются по одному правилу. Если там выгодно, они стекаются в определенное место.
Гроші рухаються по одному правилу.
По сути, деньги также людям, которые могут быть выгодны.
Якщо там вигідно, вони стікаються в певне місце. По суті, гроші так само липнуть до людей, які можуть бути вигідні.
И то, что описано в книге, деньги главное, когда посмотришь в целом на земной шар, человек, 7 миллиардов проживает сейчас людей на земном шаре.
І те, що описано в книзі «Гроші головне», коли подивишся в цілому на земну кулю, 7 мільярдів проживає зараз людей на земній кулі.
И мы видим, что больше идет в параллели, узкая полоса.